Мої вітанечка овнам, і в нас є оракульна карта, яка говорить, заходимо в чистоту, чистоту думок, в чистоту своєї мови, в чистоту у відношенню до людей. І це можна порівняти із пустотою, там, де просто, спокійно. Це теж корисно. Давайте подивимося енергії. Ну, от і йдуть певні розчарування. Якщо в наше життя приходить дещо незрозуміло, і трохи воно жметь, притісняє, ужимає, обмежує і так далі, то варто задуматись, може просто треба зупинити час і побути просто в тиші. Що ж нам говорить оракул з приводу наших нежданчиків? Ну, перед тим, як щось почати, треба обов'язково заспокоїтись або навіть друзів втратити. Тож не бійтеся втратити для того, щоб піти у щось нове. Ви все зрозумієте і все у вас вийде, але поки вам треба висидіти. Тож, друзі, не проявляйте поки свою силу, а побудьте у тиші. Дивний тиждень чекає на тельця. Подивіться, яка карта, вона говорить про те, що ви є всесвіт, і ви є світ, в якому необхідно пожити, побути і відчути себе в ньому. І нехай весь світ зачекає, поки ви насолоджуєтеся тим, що є. Які енергії? Що ж, вам справді треба побути трохи наодинці, відчути себе в цьому світі і, можливо, заглянути всередину себе, що я можу привнести в цей світ. Зверніть увагу, енергії благородні, і, можливо, це те, про що ви давно мріяли, але не знаєте, як це реалізувати. Що ж на цьому тижні вас чекає в реалізації? Так, це ваш урок, тому що ви давно цього прагнули і давно вже все підводило саме під це. Тому, будь ласка, чекайте самореалізацію, дивіться, нюхайте, відчувайте, гарчіть, ричіть, але віднайдіть себе і світ у вас. Неймовірна краса зовні і внутрі. Красу шукаємо, тому що це посил на тиждень, а це енергії, які теж треба відшукати, а саме красу всередині себе. Як казав Сковорода, копай криницю всередині себе. Ох, якби ж то було так легко. Давайте подивимося, які нас чекають нежданчики в духовному розвитку. А чекає нас певне розчарування і обезцінювання, ну як ж без цього, щоб себе трохи не пожмакать, правда, що я якийсь не такий? Ні, все насправді все не дуже так все І печальненько, тому що те, що ви обесцінюєте, в ньому ви можете знайти те, що вам подобається, а саме про посил, про красу, те, що вам реально подобається. Забрати обмеження, забрати залежності, які заважають реально розкрити себе як особистість. Що ж, тиждень не дуже легкий, але прекрасний і красивий. Вітаю всіх раків! Ну що ж, друзі, надія мій компас – це хорошо, але віра, вона набагато сильніша і потужніша. Це ваш посил. Вірте, вірте у себе, вірте у Всесвіт, вірте у Бога. Але не забувайте, що не треба все так сильно контролювати і мати великі сумніви. Ваша енергія щось похитне, вашу чітку віру, ваше чітке становище. І це буде лише те, що ви зневірюєтесь. Зверніть на це увагу, що стане тим поштовхом до вашої зневіри. Це не виправдання ваших очікувань. Не очаровуйтесь, щоб не розочаруватися, якщо що, а просто сприймайте це як веселу пригоду. Які нежданчики вас ще чекають? А саме, коли ми віруємо, так, важко, ніхто не сказав, але не розочаровуйтесь в собі. Знайте, що найкраще у вас точно попереду. Любі мої левенятка, настав час, врешті-решт, звернутися до себе, сфокусуватися на собі. І да, егоїзм – це добре. Коли, як не зараз, подумати про себе, про своє місце в цьому світі, навіть якщо ми подивимося на енергії тижня, то все добре. Знаєте чому? Тому що все, що вам не подобається, починайте проговарювати. Говоріть, говоріть, і в своїх словах ви знайдете саме те, що маєте почути самі. Але не забудьте фокусуватися саме на вас. І от такий посил на тиждень, ну це, знаєте, золотого коштує точно. Який нежданчик чекає левів? Про те, що нікуди не треба поспішати, тому що ви не бачите головне. А що, напевно, на слідущому тижні. Талановитим дівам можу побажати лише одне. Те, що вам врешті-решт треба спитати, що хочу я, за чим скучив я, за чим сумую я. А вже ж, це може бути кохання, це може бути таланти, які не реалізовані. Можливо, ви маєте плани, які вже давним-давно закинули, хоча дуже любите це робити. Повертаємось, тому що енергії в нас буде предостатньо, справді, стільки просто від вищих сил навіть, від Бога, від матушки землі. Черпайте звідки побажаєте, але Нагодуйте свій голод до того, що ви прагнете. Нехай це будуть емоції, нехай це буде пригоди, нехай це буде любов. Зробіть все, щоб насолодитися смаком життя. Який нежданчик? Нежданчик – це прояв сили. Так, вас будуть штовхати, ви будете розуміти, що ви майже весь всесвіт, і ви є цінним у цьому житті. Давайте ще, от хочеться ще, тому що подивіться, які чудові карти вони повторюються і говорять, будьте одержимими, будьте за собою, будьте п'яними, я маю на увазі по енергіям, будьте най-най-енергійнішими і творіть, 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 робіть цей всесвіт красивим. Мої романтичні терези. На цьому тижні посил для вас починати творити. У вас достатньо мудрості, у вас достатньо досвіду і, напевно, вам вже час проявляти себе і прикрашати цей світ. Справді, у вас є потреба. Енергії – це, ну, я можу сказати, енергію досталь, тому що це нові починання, це засадження, можливо, вже засіяно і вже проросло, але вам треба підкоректувати саме вам, да-да-да, відповідальність лише на вас. Давайте подивимося, які тенденції тижня. Я говорила вам, що у вас достатньо досвіду, тому починайте діяти, почніть, це вам необхідно. Хоча і не дуже хочеться, і є відмовки мозку про те, що може надо, може не надо, надо однозначно. Ви це відчуєте, і навіть буде вітер змін, який вас буде чітко вести до цілі. До якої цілі? Знаємо на слідучому тижні. Скорпіони, нарешті, подивіться на себе, влюбіться в себе, робіть все заради себе, прикрашайте себе, йдіть в косметичні кабінети, робіть що завгодно, аби ви насолоджувались собою і просто балділи, кайфували. І які енергії чекають на цьому тижні, а саме плодородіє. Вперед. Вперед, друзі. Якщо ви гарний внутрі, значить все навколо буде теж гарне. Красота спасає світ. Окей, давайте ми побачимо, що ще вам треба знати на цьому тижні. Щось старе буде руйнуватися, напевно, вже досить весна все ж таки. Давайте ми прикрасимо світ, але не забудьте, будь ласка, подивитися на це з іншого боку, що дуже важливо, тому що любов до себе, вона багатогранна. І у ці грані вам треба розглянути, тому що краса дається не просто для того, щоб насолоджуватись, хоча вам це дозволено на цьому тижні, але ще й для того, щоб прикрасити, або ще для чогось. Подумайте, для чого, це ваша задача, між прочим. Давайте ще вам підказочки. Угу.
Навіть якщо вам будуть говорити, що ви занадто зациклені на собі, ну і добре. Цей тиждень тільки ваш. Стійкість стрільця призводить до супротиву, а вже ж комусь буде не подобатись те, що ви вчиняєте супротив. Але ви це робите заради майбутнього. Тому встановлюйте свої кордони, встановлюйте, це ваш посил на тиждень, і крепко стійте на ножках. Які енергії вам будуть допомагати? Це любов. Це любов до навколишнього, до оточуючих. От просто радійте життю як дитина, і вам буде легше вчиняти супротив або спротив. Давайте, які тенденції ще на цьому тижні? Так, ну от і устойчивість, певна мрійливість і хтось захоче вам допомогти. Тому ідіть, будь ласка, до союзу, ідіть до планування з іншими людьми. Ну, і зверніть увагу, будь ласка, на кохання, зітхання, тому що із вибору, який ви можете зробити, буде той вірний, який був по серцю. Посил на тиждень для Козерога досить таки мінливий, тому що в нас приходять зміни. Коли приходять зміни, нам, а вже ж некомфортно. Давайте подивимося, що ж нас чекає, які енергії будуть нам допомагати, сприяти, а саме це мудре рішення. Для того, щоб його прийняти, нам треба сконцентруватися на собі, не бути занадто жорстоким, але і бути більш уважним для того, щоб прийняти справді мудре рішення, які нас чекають нежданчики на цьому тижні, про те, що час діяти, ви це відчуваєте, але йде знов повтор нашої енергії про те, що складно, можна, хочу, буду, але не знаю як. Тому, друзі, зміни – це завжди дискомфортно, але завжди на користь. Відчувайте зміни, радійте ним, однозначно, да, тому що буде потенціал енергії і будуть маса емоцій, гарних емоцій. Але ви маєте прожити так, щоб не жалкувати потім. Мої вітаннячка для Водолія. Водолій. Є одна сторона життя, є друга сторона, є біле світло, є темне світло. Да-да, для вас точно так є. Ну, ви мене зрозумієте, хто, хто, а водолії люблять поговорити і подумати, особливо подумати наодинці. Тому енергії і тенденція, напевно, тижня буде про те, щоб почати щось нове. Але для того, щоб почати, треба розпізнати, що вже віджило себе і які страшки або негаразди внутрішні заважають здійснити те, про що, напевно, вже на часі подумати. Які нежданчики вас чекають, або які підказочки.
Так, справді не час планувати, не час щось вчитися, треба, напевно, просто сісти і обдумати, які були мрії, чого вони варті. Ще хочу дотягнути карти. Досягнете стабільності і тоді уперед зробите вибір, хоча це може навіть з переходом на слідущий тиждень, тим не менше, чим скоріше ви розберетеся, що вам треба, що ні, тим краще і скоріше ви почнете творити. Що ще надо? Рибки, мої вітання і вам. У вас на цьому тижні просинається сила, сила Брюса Всемогущого, Ксени, воїтельки. Вона просинається, і ви маєте її реалізовувати. Давайте подивимося, які енергії будуть у вас. Що ж, енергії? Енергії говорять про те, що час навіть пожертвувати самим собою. Для того, щоб рухатись уперед, у вас є потуга, і вам треба проявляти, продавити ситуацію. Який посил? Ще. Справді, для того, щоб ви досягли певної цілі, благоустрою свого, вам треба продавити цей світ. Вам треба надати свою енергію, щоб досягнути тих мрій, да, однозначно, да, тих мрій, про які ви мечтали. І да, це кропітка робота, але у вас достатньо сили, тому дійте неодмінно.